Слава Господу і дякую йому за цей час. Я хотів би поділитися тим, чому зараз проростаю. Я вдячний Господу, що, будучи мертвий, живий, що загублений і знайшовся. Мені часто зустрічався надпис «Любов є». Він залишився після однієї з вистав і якось часто попри нього проходив, але якось в один момент я зупинився і якось по-іншому відреагував. Моя увага була сконцентрована на слові «любов». Букви цього слова, вони були зроблені з цвяхів, прибитих до дерева і обв'язані червоною тканиною. І я такий, як на хвилину завис, і пішли роздуми. Бог є любов. Христос, коли був у світі, це любов в тілі. І цю любов пробили до Христа. Пробили, щоб я мав життя. Щоб я мав життя вічне з подостатком, і щоб я жив. Цього більше ніхто не робив заради мене, крім нього. Івана 15:13. Ніхто більше любові не має на ту, як хто свою душу поклав би за друзів своїх. Христос полюбив нас, але питання стоїть, чи я люблю Христа. Ісус сказав, як хто любить мене, той слово моє берегтиме. Я хотів розказати за одну ситуацію. Я спілкувався з однією близькою людиною, і так розмова зайшла, ми почали говорити про Христа, і вона розказує мені свій сон. Що вона знаходиться на подвір'ї, якому їй знайоме. І на тому подвір'ї лише була одна річ, яка їй була невідомою. Це тунель, який вів донизу. І в кінці тунелю були двері. І вона каже, відчуває, що з того тунелю віє холодним. І в неї страх, каже, я відчуваю, що це приготовлено до мене. І от вона заходить, там подвір'я з хатою з'єднані, вона заходить до хати, і там їй знайома людина. Я не знав, що відповісти, що це може означати, але я вірю, що Дух Святий дав мені потім відповідь, і я сказав, у тебе є непрощення, образа до цієї людини. Вона спочатку сказала, що я вже пробачила, але в кінцевому випадку вона зрозуміла, що це не так, бо вихід тільки Христос. І якраз цей тунель, от образа і зробила цей тунель. І ця образа, вона як є важіль для сатани, і він відводить нас в сторону, щоб не пізнати правду, не протистати цьому. Ця образа вбиває нас з миру, і якщо ми даємось цим емоціям, ми в першу чергу робимо боляче Христу. І ця образа може стати ідолом, а ідол – це Бог з маленької букви. Але що саме головне, все починається з думки. Якщо не протистати цьому на рівні думки, наше серце стоїть під загрозою. Над усе, що лише стережеться, серце своє стереже, бо з нього походить життя. У мене була ще інша ситуація з іншою людиною. Я був в гніві, Йду і сідаю і кажу: Господи, ну як так? Можна ж було зробити по-іншому, правильно. Ну, тут зрозуміло, як правильно зробити. І я чую відповідь від Господа. Він каже: тим, що ти хочеш змінити її, ти мішаєш мені. Господь дав мені зрозуміти, що не я міняю людину, а Він міняє. Не моя справа міняти людей, моя справа дозволити Богу міняти мене. Починати варто з себе. У мене була ще інша ситуація. Я вирішив перед сном випити холодного соку. І на ранку просипаюсь, чую, в мене болить горло. Я такий думаю, ну, то зрозуміло, я випив сік холодний, то ну, все зрозуміло, це через то. Ну, і я так з тим лишився. Наступний день чую, горло болить ще більше, але я змирився і через день чую, вже і насморк появився. На наступний день чую, що мені вже взагалі погано. <laughs> І от я слухаю, мені просто попало надвечір, дивлюся, попало мені відео одного чоловіка, каже, вирішив дати своє здоров'я Богові і молитися, не віддаватися лікарствам. І от, я кажу, що лежить він вечором на ліжку і чує, починає його боліти живіт. Каже, думаю, як я ж спортсмен, я харчуюся добре, цього не може бути. Думаю, каже, ну знов треба буде йти до лікарів і питається Бога, як так? От закрив очі йому, Бог дає відповідь. Стоїть біля нього біс, який тримає його пальцями за живіт, і той біс труситься. Питається Бога, чого він труситься? Каже, а якщо ти повіриш? А каже, що тримає пальці? А вдруг ти не повіриш? І от він встав, протистав цьому іменем Ісуса Христа, і йому стало легше. І я такий після цього свідоцтва думаю, щось не то. Я вже думав, треба зробити теплу воду з медом, прополоскати горло, ніс прополоскати. Перед тим я молився, щоб пройшло, але потім зразу думки пішли, а може прополоскати, щоб легше стало. І тут кому я довірився? <laughs> Я зрозумів, що Христос мій лікар, я прогнав це іменем Ісуса Христа, і воно, я просипаюсь на ранок і нічого немає. Та, вся слава Господу. Амінь.